Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас буде такий досить насичений блог. Це буде у нас мотивація на прибирання. Також ми приготуємо дещо смачненьке. Ну, а насамперед зараз нам потрібно привести будинок у порядок. Тому приєднуйтесь до мене, хто хоче набратися мотивації. Я запевняю, що ви сьогодні також все зможете зробити. Прийшла весна, а це означає, що нам потрібно зараз приводити свій будинок в порядок. Також наближаються свята, це у нас буде шутка, також будуть великодні свята, Пасха. І, звичайно, що ми готуємося не тільки внутрішньо, духовно, а також ми повинні прибрати свій будинок, зробити його затишним, комфортним і все, що не потрібно, обов'язково цього позбудьтеся. Розпочала я своє прибирання з ванної кімнати. Для мене це дуже великий об'єм роботи, затратний в часі. Завжди розпочинаю саме із цієї кімнати, тому що коли прибираю таке глобальне прибирання у ванній, вимиваю повністю все, всю сантехніку, вікно, жалюзі, також кожен куточок стіни плитки. Я сьогодні використовую з хімії, це з Красаторе. Він, до речі, дуже гарно всі вимиває розводи від води. Також наношу цей засіб на саму ванну, умивальник, унітаз, вимиваю повністю кожен куточок. Це вже в мене буде підготовка така глобальна до свят. По кімнаті я все це роблю. Я ніколи стараюся не робити роботу, наприклад, і в коридорі, і зразу в ванній кімнаті, і кухня в мене задіяна. Я завжди роблю все по порядку. Якщо я розпочала сьогодні в ванній кімнаті, це означає, що я обов'язково її зроблю, вимию від А до Я, тільки в цій кімнаті і вже тоді перейду, наприклад, в іншу кімнату. Не люблю розкидатися роботою, розпочинаю одне і закінчую те, що почала. Я для себе виробила правило, колись робила зовсім по-іншому, перескакувала із однієї стіни на іншу. Зараз я побачила, що коли ти робиш все по порядку, звичайно, робота йде швидше і ти не забуваєш про те, що ту стіну ти помив. Потрібно завжди робити все по порядку обов'язково. Так у вас буде робота просуватися швидше і результат також буде видний вже зразу. Це правило мені працює вже багато років. Як ви бачите, я почала ванну кімнату мити не з ванної, умивальника чи там дзеркала. Я розпочала саме була із вікна. Я помила вікно, тому що у мене воно одне, і я знаю, що воно вже чисте. Пізніше я в ванній кімнаті розпочинаю з миття плитки повністю по колу, просуваючися від вікна, і пішла тоді по колу до вікна. Там закінчення буде в мене цієї роботи. І тоді вже приступаю до вимивання сантехніки. Також тоді вже ванна залишається у мене, умивальник та унітаз.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall.
All of the times I've been there, times I came through. I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe?
Ванна кімната в мене готова. Розпочинаю тепер прибирання в коридорі. І так як ми нещодавно закінчили ремонт в коридорі, тут, по суті, роботи такої дуже великої немає, але помити вікно, яке я витирала, здається, але воно знову стало таке в пилюці. Ще потрібно буде відклеїти наклейку із вікна. У нас, якщо ви пам'ятаєте, було глухе вікно тут в коридорі. Дуже було незручно, тому що всі відкоси цвіли, і тепер вже поставили, половина вікна відкривається, і також для мене це дуже зручно, тому що можна впустити свіже повітря, яке так не вистачало саме в коридорі. Дуже я задоволена, що і жалкую про те, що ми не зробили цього раніше.
Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, oh, you got me chasing waterfalls.
Шкрябала, шкрябала цю наклейку, не могла відклеїти, брала вже і олію, і все одно не хотілося їй відклеюватися. Взяла вже дротик, яким чищу каструлі, і з легкістю вона вже відклеїлася. Все витираю на сухо, використовую спеціальну рідину спеціально для миття вікон, для миття скла, дзеркал. Без розводів все гарно вимивається. У мене був титан, називається цей спрей. Польський, здається, виробник, не пам'ятаю точно, що вам добре сказала. І все, в мене тоді вікно вже чисте, нарешті. І поскладаю ще свої вазонки на місце. Також потрібно буде виділити час, але купити кашпо, пересадити мої вазонки, які дуже гарно почали рости. Активно почала, точніше, підливати, тому що не раз забувається за них, і вони так трішки підсихають. Дійшли мої руки і до прихожої. Перебираю те, що тут не має бути, все, що тут лишнє, не по сезону. Почистила я ще зранку кросівки осінні, теж вони висохнуть, поставлю На зберігання до наступної, як кажуть, осені буде вже чисті. А тепер передивляюся все, хочу випрати повністю всі рукавиці, шапки, теж висохнуть, поставлю все на своє місце і буде зберігатися до сезону. Багато чого тут було лишнього, адже коли робили ремонт і просто все в шуфляду закладали. Минулого року купляла цю сушку для взуття, вона й коштувала не дуже дорого, там до 200 гривень, здається. Сказати, що взуття з цією сушкою висихає дуже швидко, то так сказати я не можу, тому що потрібен певний час, там, здається, 6 годин чи 4 години, залежить, наскільки воно мокре, буде висихати. Але якщо вам не горить то взуття, то можна включити, хоча б, щоб воно трішки підсохло, ну а тоді вже поставити там на батарею і воно досохне. Але, в принципі, річ така досить непогана, користуюся нею не дуже часто, стоїть, та нехай стоїть. В принципі, їсти не просить, так, про всяк випадок, нехай буде. Знайшлися мої окуляри від Gucci, правда, без одного стекла. Я так його і не знайшла. Прийшлося їх викинути, з ними попрощатися. Я думаю, що це на добре. Куплю собі нові і кращі. Хочу поділитися з вами своїм результатом і чим я чищу, щоб кросівки білі залишалися білими. Я використовую мурашиний спирт, купляла в аптеці, тому раджу вам спробувати. Я вже зараз новою зачіскою, волосся було вже настільки велике, вирішила вже цієї весни зробити невеликі зміни, підстриглася. І як вам, напишіть в коментарях, багато хто в інстаграмі мені вже писав, що мені пасує і також вам подобається. Буду рада вашим відгукам. Ну а зараз давайте перейдемо до смачненького. Я колись вам говорила в одному з відео, що я не противник готового листового дріжджового тіста. Саме коли ти не маєш часу, а готове тісто вже є. І я цим сьогодні скористалася, виробляю круасани. І, звичайно, що коли я маю час, я можу приготувати заготовку слойоного тіста, поставити морозилку, і воно в мене є. Цього разу я вирішила не заморочуватися, купити готове, і швиденько на вечір я спекла круасанів. Вони були, правда, без нічого і настільки смачні, я присипала їх пудрою. Дуже швидко готуються, розтачую не дуже тонко, щоб була така слойка.
Роблю це вже зараз навіть дуже часто, тому що прийшла весна, а ще, ви знаєте, у нас були ремонти і в спальні, і в коридорах. Одним словом, дуже багато було роботи. Сил просто не вистачало для того, щоб вставати щось пекти. Тіста в мене було так достатньо багато в морозилці готового, і я робила або вушка, або круасани, або просто печенько квадратиком з повидлом. Одним словом, мені ця <laughs> робота сподобалася, що воно мені не затрачає багато часу, я швиденько це роблю. Випікаю в духовці при 170 градусів приблизно 15-20 хвилин. Подивіться, яка смакота, вони дуже такі м'якенькі, всередині є з такою легенькою м'якостю, дуже-дуже ніжні, хрусткі. Одним словом, просто слюнки течуть, і раджу вам також спробувати.